Шановні абітурієнти та студенти навчально-реабілітаційного закладу вищої освіти Кам'янець-Подільський державний інститут, обравши для навчання за освітнім ступенем бакалавр освітньо-професійні програми «Психологія» та «Реабілітаційна психологія», а також за освітнім ступенем магістр освітньо-професійну програму «Реабілітаційна психологія», ви матимете чудову можливість навчатися у науковців та практиків у галузі психології. Пропонуємо познайомитися зі стейкголдером, працедавцем, дипломованим практикуючим психологом, психотерапевтом, тренеркою багатьох тренінгів Липовською Людмилою Антонівною, яка допомагає у вирішенні проблем у міжособистісних стосунках, допомога при розлученнях, сімейних конфліктах, вікових кризах. Найбільш поширеними є тренінги для дівчат та жінок, як зберегти самоповагу та не втратити себе у стосунках, відродження жіночої сили, які допомагають розкрити жіночність і відчути себе повноцінною особистістю, тренінги для юнаків з розвитку самодостатності та впевненості, мужності та відповідальності, а також тренінги для сімейних пар «Кольорова гама стосунків у парі», що уможливлюють у подружжя розуміння справжніх цілей і пріоритетів, які зроблять їх союз міцним і довговічним. Факультет соціопсихологічної діяльності, реабілітації та професійної освіти має багатолітній досвід співпраці з Людмилою Антонівною у проведенні різноманітних тренінгів, гостьових лекцій, групових занять, семінарів, конференцій та інше. На основі заключеного договору студенти спеціальності нуль п'ятдесят три «Психологія» мають чудову можливість опановувати практикоорієнтованість діяльності за фахом та здійснювати навчання за дуальною формою освіти.